Ще не вмерла Україна. Що ви про нього знаєте?
Прошу, про кого?
Про автора гімну «Ще не вмерла Україна».
Знаю, поверхностно знаєте. Знаю.
Ну що ви про нього знаєте? Що можете сказати?
Ну як що? Слова знаєте, знаю, більш-менш.
А хто автор музики?
А це, бачите, не знаю, Бог його знає.
А що ви про нього знаєте?
Що знаю? Ну, чую його кожен раз, знаєте. Чую це ім'я, а як же? Да.
Одне запитання до вас. Ми знімаємо фільм про автора гімну «Ще не вмерла Україна». Хто це автор? Ви знаєте, що?
Нет, нет.
Нічого не знаєте.
Ничего не знаю.
Ні прізвище, ні про нього.
Нет, нет.
На молоко и молочные продукты. Мы рассматривали во вторник этот вопрос.
К сожалению.
Хвилиночку, можна вас на секунду? Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про автора гімну «Ще не вмерла Україна»? Нічого. А про історію виникнення що-небудь знаєте?
Да ми з Харкова приїхали.
З Харкова, так? А от ви знаєте, як зветься наш гімн зараз державний України?
Ні. Я ні. Ми чули, ну а знати.
А хто автор, хто написав?
Кажись, Тарас Григорович Шевченко.
Не Шевченко, ні. Щас, щас.
Це було ще у прошлому столітті написані ці слова. У прошлому столітті. Начебто жінка якась написала. Ну, не буду стверджувати. Не буду, ні, мабуть, не жінка. О. Ну, в прошлому столітті.
Я так розумію, що це написав представник Закарпаття Сонячного.
Як наш гімн зветься зараз, ви не скажете? Державний гімн України.
Ще не вмерла Україна?
Так, а автор хто, ви знаєте?
Ні, не знаю.
Зовсім ні. І хто музику написав?
Зовсім не знаю. Ні, я якось не звертала на це увагу.
Державний гімн України? Не знаю. Не знаю. Не знаю.
Не знаю. Не знаю.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю.
Ні, не знаю, ні, не знаю, ні, не знаю, ні, не знаю, ні, не знаю.
Дорогий Павле Платоновичу, сьогодні я дуже хотів би побачитись з вами і поговорити. Але що ми про вас знаємо? Майже нічого. Бо ніхто про це не дбав. І домівка ваша, і могила, зрівнені з землею, згубилися, як згубилася і наша мова. Заговориш у Києві російською, тобі ще відповідають. А коли українською заговориш, дивляться на тебе, як на божевільного. Але нічого. Ми стараємося у школі дещо зробити для нашої культури.
Я пригадую, як ще десь навесні 88-го року наш хор запросили до участі у відкритті надгробного хреста Павлові Чубинському. Ми з радістю відгукнулися на це запрошення, приїхали сюди. Були тут письменники, я пригадую, Микола Кагарлицький, здається, Микола Ткач був Василь Скуратівський, етнограф, був Павло Кислий, це член-кореспондент з Інституту надтвердих матеріалів, він сам звідси походить і добре знає, до речі, знає він Чубинського і його родовід. Ну, Але що нас вразило, що похована така видатна людина, і не було жодного знаку на землі не лишилося від неї. От. І аж тепер почали згадувати її. І десь місце поховання, як я пам'ятаю, вказували не точно, приблизно трошки, тому що затерли зовсім, вивезли. Аж тепер ми довідалися, що надгробок десь перевезли зовсім в інше місце, і лежить воно на іншому кладовищі. Але знайшлися люди, це вже старі люди були, які ще пам'ять не втратили. Вони розшукали все, що можна було, і виготовили цього хреста гарного. Потім привезли із другого села плиту надгробну, там вибиті слова гімну нашого нині державного гімну «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Ну, і ми співали там цей гімн, співали його. До речі, це були ті часи, коли ще не зовсім доба застою вивітрилася, вона ще по інерції давила на нас, і людей було не так багато, бо глядалися, думали, а хто його знає, що воно таке, знаєте, особливо місцеві люди, якось сковано себе почували. От. Але в ті часи, я пригадую, наш хор перший у Києві, до речі, співав цей гімн. Ну, співали ми його і в концертах, але співали, як кажуть, явочним порядком, нікого не питаючи, не питаючи дозволу, тому що знали, що дозволу нам ніхто не дасть офіційно. Але ми утверджували цей гімн і інші патріотичні пісні. Така наша доля, доля нашого народу, що в усі часи якось ми не могли сміливо на повні груди, так як от тепер, заспівати найдорожчі наші пісні. От, і не диво, що багато людей не пам'ятає їх, тому що пам'ять нашому народові просто вибивали з голови протягом багатьох років. І про це треба знати.
Помідори, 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 гарні дочки, у Федори, гарні дочки. Ой, мамо, що буде, як мене не візьме, як мене не візьме. Ой, що буде, ой, мамо, що буде, як мене не візьме, як мене не візьме. Ой-ой-ой.
На городі огірочки, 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 мабуть, будуть сини дочки будуть у нас. Ой, мамо, що буде, як ти мене не візьме, як ти мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як ти мене не візьме.
14 червня 1992 року на Зелену неділю в селі Нова Олександрівка святкували День пам'яті Павла Чубинського.